Я переїхала з України до США, і ось мій список речей, які потрібно мати з собою для переїзду. Перше і найважливіше – це гроші. Грошей потрібно багато. На момент того, як ми сюди приземлилися, у нас було на двох із чоловіком та двох котів 45 тисяч доларів. За майже 3 місяці тут ми витратили 25 тисяч доларів. Звісно, ми вже працюємо, але на перший час обов'язково потрібна якась сума коштів. І це я не рахую ще тих витрат, які ми витратили до моменту переїзду, це близько 5 тисяч доларів. Про гроші поговорили і далі про більш практичні речі. Обов'язково візьміть з собою отакі перехідники, тому що тут інший тип розетки, і в перші дні, коли ви прилітаєте, немає ні сил, ні натхнення бігати і їх шукати. Такі речі, як ліки, документи, дипломи, сертифікати про навчання, медичні виписки – це все банальні речі, я їх просто згадую, але ви і так це знаєте, я розумію. В нас було з собою 3 валізи, і все, на чому ми концентрувалися, це просто взяти необхідні речі на перший час. Ми не брали з собою купу одягу, тому що тут все можна купити, придбати, це не проблема, вони не є дуже дорогими, просто візьміть те, що вам є найбільш цінним, не тащіть сюди все підряд. Не забудьте взяти найбільш пам'ятні для себе речі. Я, наприклад, брала магнітики на холодильник, не всі, але деякі, які мені важливі, я з собою взяла. Подарунки, фотографії, просто те, що буде мені нагадувати про моє минуле життя. Не бійтеся забирати своїх домашніх улюбленців із собою, це не так страшно, як здається. Майже у кожного є якісь домашні тваринки, тому тут це все доступно, легко. Це не так страшно, як здається на перший погляд, і не так складно по документах і по перевезенню. Ми це зробили, можете задавати якісь питання, також у мене є купа відео на цю тематику, інформації дуже багато. Насправді все тут можна отримати, купити, були би гроші і бажання. Тому зосередьтесь просто на тому, що для вас найцінніше і що ви не хочете шукати в перший час, коли ви сюди приїдете. Пишіть, якщо я щось забула, буду рада почитати вас.